Лєтій класний момент пробивав. Турів. У нас найгірша команда. дванадцять забитих м'ячів за два матчі. І зараз в атаці Легіон. Кут Шальнов забрав м'яч. Передача! Момент! Шайнов віддає передачу. Максим Майстренко забиває перший м'яч у нашому поєдинку на п'ятій хвилині. Ну і дуже спокійно відреагував на це. Шайнов, передача, але пас на точний. Гаращенко підхоплює м'яч корпусом, тут відтісняє. Краснобрижа віддає передачу, забитись потрібно і залітає м'яч в ворота. один один рахунок стає. Ну, тут потрібно всю атаку дивитися. Сидорчук і порушує Яриновський правило. Зараз жовту картку отримає. Четвертий. Сидорчук і порушує Яриновський. Звісно, фол не було зафіксовано. Там була боротьба. Момент і забитий Будніков забиває. двадцять перша хвилина, Андрій Будніков відзначається. Дуже класно розпочав. Тут попереду одразу два гравці суперника. Все ж таки ви... наважився і вирішив пробивати. Гілеті, Гілеті. Момент! Кравінський забиває. три один рахунок стає. Максим Кравінський. двадцять третя хвилина поєдинку. двадцять третій номер, двадцять третя хвилина. три один. Ну і потрібно прокидатися, що там в другому таймі.
Сталося на початку другого тайму. Ну, взагалі, другий тайм дуже жахливо розпочинається для Легіона. Перші секунди ушкодження отримує Назар Шайнов. Не знаю, наскільки серйозне, ну поки що він не повертався до гри. Єлетій проходить. Шайнов, ще одна спроба удар. До речі, три м'ячі в цьому чемпіонаті Д Д Х в нас ще не забивав. Прокудін порушує правила, жовту картку зараз отримає. Фол проти Самойленко. Третій фол. В цьому чемпіонаті Д Д Х в нас ще не забивав. Отже, штрафний удар. Чорнорот біля м'яча. Пробиває потужно, але по центру. Назад. Зараз Демченко піде вперед. Дмитрів. Моменти! Забиває Легіон! Яку ж паузу витримав Євген Дмитрів, я вважав вже все, запізно. Але своєчасно віддає. І Віталій Яриновський. тридцять перша хвилина лише розпочинається. три два. Класно хитнув суперника. Самойленко удар. Потроху буде спливати час, і якщо рахунок не буде влаштовувати. Момент. Варварич удар там. Зелений заважає, Гіда, Гіда спиною до воріт, скидка. Удар! Який м'яч! Нічого собі! А Сергій Чорнорот не хотів грати з п'ятим польовим. Віталій Краснобриш, ну просто пушка, удар, я не знаю. Можливо, найкрасивіший м'яч сьогодні, що найважливіше, так це сто відсотків. Для Шальньова, ну, що там міг голкіпер зробити? Далі дев'ять! Драматичний поєдинок Шальньов. Ні, на цьому все. Отже, підсумок цього матчу три три. один нуль вигравав Легіон, потім три один вигравав Д Д Х. Підсумковий результат у нас три три. сім балів має Легіон. Ну, бачимо, що все одно Легіон незадоволений, Д Д Х тим паче незадоволений на останніх секундах втратити перемогу, але тут щось поробиш. Віталій Краснобриш просто браво. А, ну і також відзначаємо, що є перший набраний бал в четвертому турі для Д Д Х. Ну, а у нас далі Дніпро дві тисячі двадцять три проти Смайл Дніпро. Заключний поєдинок четвертого тура.